Доброго всім дня. І знову сьогодні помідорів насобирала. Буду закривати. А вам я хотіла показати оце такі помідорчики. Називаються вони Лапа кенгуру. Зелені гноми. Ну, вони на самом деле зеленіші, ніж показується на екрані. Зараз я їх розріжу і покажу вам. А солодкі. Оце стільки 88 грам важить помідорчик. А такі в розрізі. Бачите, який малюнок інтересний. Точно лапа. Ну, солодкі, сочні, наче кавуни. Оце мені наче найкраще.